І, в принципі, щоб німці, німкені зрозуміли більше, про що ця війна, чому е, захист України – це не тільки захист України, це захист всього е, вільного світу. Я приїхав в Україну в п'ятнадцятому році з Німеччини е, і працював тут шість років е, як голова фонду Гайнріха Бьолля, німецької політичної фундації. Потім повернувся до Берліну, але е, через повномасштабне вторгнення е, не міг не продовжувати працювати з Україною, постійно приїжджав сюди, і в результаті зрозумів, що просто проводжу тут більше часу, ніж в Берліні. І от на початку цього року знову переїхав в Київ, і ми працюємо за тим, що намагаємось е, збільшити е, приватну підтримку України в Німеччині, намагаємось актуалізувати і співробітництво між німецьким безпековим сектором і українським безпековим сектором, політичні контакти. І намагаємось, відповідно, активізувати донатні кампанії в Німеччині для того, щоб купляти для України і виробляти для України те, що Україні потрібно.